Насолода буває вільна від печалі, або яка слава на землі стоїть незмінно. Такі слова, дорогі у Христі браття і сестри, святий Йоанн Дамаскін пише нам, християнам, розмишляючи про смерть. Тих сім гласів самогласних, починаючи від «Яка житейська насолода», і закінчується восьмим гласом, де ми співаємо на похороні «Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть». Дійсно, смерть для кожного християнина і для кожної людини є страшна, але з другого боку для християнина вона не має бути страшною. Прикладом цього є Пресвята Владичиця наша Богородиця і Вседіва Марія. Згадаймо її успіння, коли вона жила на цій землі ще довго після Вознесіння Господнього, але коли їй з'явився ангел і сповістив, що вона має відійти на цей світ, що Господь її чекає, вона зраділа. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, Дмитрівська поминальна субота. Свята Церква у своєму православному уставі має багато поминальних субот. Саме в тижні, кожного року, кожного, кожного тижня, кожної суботи в році Свята Церква присвячує поминанню померлих. Тобто кожної суботи в церквах служаться поминальні панахиди. Як за дев'ять днів, за сорок днів, за рік. Так само ми маємо м'ясопусну поминальну суботу перед неділею м'ясопусною. Це вже майже неділя, які готують нас до Великого посту. М'ясопусна неділя є згадуванням про страшний суд. І також ми несемо панахиди, щоб пом'янути. Так само є поминальна субота перед неділею зішестя Святого Духа, тобто є задушна, як в народі кажуть, або святодушна поминальна субота, або Троїцька поминальна субота. Також друга, третя, четверта неділя, субота Великого посту ми згадуємо померлих. І от сьогодні Дмитрівська, Вселенська, родительська поминальна субота.
Звідки вона бере приклад? Вона бере приклад майже в кінці чотирнадцятого століття, триста вісімдесятий рік, коли е, князь Дмитрій Донськой переміг е, хана Мамая. І коли він вже з перемогою вертався на Русь, тоді він звелів поминати тих всіх спочилих воїнів, які погибли на полі брані, захищаючи православну віру, захищаючи народ. І так воно повелося в нас, так само в Росії і в Україні, що Свята Церква перебрала цей приклад, і ось саме перед святом Дмитрія Солунського було започатковано, і навіть є згадка в требнику Петра Могили, згадувати померлих, згадувати, молитися за них, поминати їх, що ми і робимо. І воно вже тоді переросло не тільки в поминання воїнів, але і в поминання наших отців, братів, матерів, сестер, рідних, які відійшли у вічність, які вже не з нами, але ми пам'ятаємо за них, молимося, бо насправді перед Богом немає померлих. Перед Богом всі живі. Бог є не Богом мертвих, а Богом живих. Людина помирає в надії на Воскресіння. В останніх словах символа віри є такі слова: «Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку». Для чого людина сотворена? Давайте порозмірковуємо, коли наші перші прародителі Адам і Єва, Господь сотворив їх безсмертними. Вони не мали в собі смерті, їхні тіла були не такі, як наші тіла, вражені хворобами, вражені різ-, вражені смертю. Смерті Господь не сотворив. Але що ми бачимо, що діється? Господь каже, з кожного древа можете споживати плоди, але з древа пізнання добра і зла не можете споживати. Але в той час вже був падший ангел, сатана, який в вигляді змія спокушає наших прародичів.
І вони через переступ Божих заповідей були вигнані із раю. Господь вигнав їх. Тут не справа навіть в тому, що вони з'їли цей заборонений плід, а справа в чому? Що людина переступила Божу волю. Господь дав закон, а людина переступила. Через переступ Божої заповіді, як ми читаємо над покійним завжди, через переступ Божих заповіді знову мене повернув у землю, з якої я був узятий. Бо з чого сотворив Господь людину? Із пороху земного. Господь сотворив небо, землю, під небом розуміється видимий, невидимий світ, ангели, архангели, духи безтілесні, а під землею розуміється видимий світ, все, що ми бачимо, море, земля, рослини, тварини, все, що в ній є. Але все зараз на даний час вражене гріхом. Чому в світі діється зло? Чому люди помирають? Через те, що в людини є первородний гріх. Є початок добра і є початок зла. Є ангел життя і ангел смерті. І людина в житті веде повсякчасно цю боротьбу. Боротьбу плоті і духа. Бо плоть завжди противна духові. Плоть уражена пристрастями, уражена гріхами. Але плоть не вічна. Вона залежить від часу. І це ми повинні розуміти. Ми бачимо, настає весна, розквітають квіти, дерева пускають листочки, все розквітає, але приходить час, що все в'яне, настає зима, листя облітають, І це є свідченням того, що природа і людина залежна від часу. Що всі ми тут гості, мандрівники на цій землі. Ми не маємо тут постійного місця, як каже апостол Павло. Пам'ятаймо, що Господь сказав, яка користь людині, яка увесь світ здобудеть, а душу свою занапастить. Сьогодні такий душевний день. Я відчув вашу ту щиру молитву, тому що всі ми прийшли, щоб згадати наших рідних і близьких, які були з нами, які, напевно, ділили і радість нашу, і горе, співпереживали з нами, жили. Ми привикли, прив'язалися до них. Але прийшов час, дорогі, і Господь їх забрав. Чому? Бо ми собі не належимо. Не те, що навіть ближні наші не належать нам, а самі ми собі не, зале... не належимо, бо не знаємо ні дня, ні години, коли прийде ангел смерті і скаже: сину чи дочко, ти з нічим прийшов на цей світ, і прийшов час тобі йти. І це добре, коли людина підготовиться до смерті. З одного боку, багато людей кажуть, добре би такої смерті, щоби раз і все, і помер. Але коли людина мучиться, коли вона страждає, з тілесної точки зору, з матеріальної, для тіла так краще. Але для душі, коли людина помирає непідготовленою, це важко для душі. Бо коли людина готується до смерті, обов'язково, ми знаємо, є остання сповідь, коли кличемо священника, щоб він посповідав людину, щоб вона обтяжила свої гріхи, оце ярмо не обтяжила, полегшила свої гріхи, зняла той тягар душевний і відійшла у вічність.
Пам'ятаймо, дорогі у Христі браття і сестри, що дуже важливою є молитва, коли людина відійшла на цей світ. Багато наших братів-протестантів, які є, кажуть, не треба молитися за померлих. Адже навіщо молитися? І вони вчать так, я неодноразово говорив, вони кажуть, людина померла, що вона собі заслужила, то буде мати. Так? І по-правильному так і є ніби, що дійсно людина помирає, і Бог не буде е, судити там, е, е, буде судити по ділам їхнім, по вчинкам. Але немає такої людини, яка б зразу пішла в пекло або в рай. Хіба святі угодники Божі, які удостоїлися, але їх, їх є багато. Але зараз на землі чи знайдемо ми багато святих? Напевно, що ні. Багато можуть прикидатися під образом Божим і видавати себе за святих, але чи дійсно вони є святі? Бо святість, коли священник на літургії возносить агнець Божий, він каже, святе є святим. Коли людина посповідалася, вона дійсно покаялася в тих гріхах. Дійсно, коли готувалася до тої сповіді. Бо буває таке, що приходить людина на сповідь до священника. Я, і каже, я кажу, які гріхи? Гріхів нема. Нема, каже. Перший раз сповідаєшся і каже, я не маю гріхів. І тоді священник має пояснювати словом, що це не тільки гріх там, що ти когось вбив, чи вкрав, чи зрадив дружині, чи чоловікові, чи зрада супружа, чи якийсь блуд. Гріхи в помислах, кожен день грішимо, кожен день стаємо і вже щось подумаємо, якийсь вчинок, десь вийшли з себе і вже гріховність. Вже ми впадаємо у гріх. Пам'ятаймо про це. І кожна людина, яка відійшла, наші рідні, вони не були досконалі, так. Але вони були православними християнами. Апостол Павло каже, моліться один за одного, носіть тягарі один одного і виконаєте закон Божий.
І чому ми не маємо молитися за померлих? Бо вони насправді померли тіла, а душі їх живі. Бо вони живі по благодаті Божій. І ми сьогодні згадуємо за них. Напевно, кожен собі згадав, чи батька, чи матір, чи брата, чи сестру, які вже лежать в сирій землі. Напевно, згадуються ті моменти життя найкращі. Звичайно, найкращі. Бо в житті бувало всяке. Але коли людина помирає, наші рідненькі згадується найкраще про них. Оті найкращі моменти в житті, які ми пережили, оцю любов до них, яка не вмерла. І це є свідчення того, дорогі браття і сестри, що людина живе. Бо якщо любов живе в наших серцях до тієї людини, якщо любов не померла, то і людина живе. Вони чують нас. Вони чекають тої вісточки. Знаєте, як людина десь в далекій дорозі і чекає. Приходить якась посилка з дому, чи навіть листівочка. Яка радість для цієї людини. Навіть тих два слова. І вже приємно. Приємно відчути оцю вістку від рідних. Так само вони там по потойбічному світі, і ми ті записочки, які сьогодні читаємо, оці панахиди, цей хліб, який є символ життя, ми приносимо, ці солодощі, як символ тої солодкого життя в Бозі, оцього блаженства, яке дарує Господь. Будемо благати Бога, щоби простив їх гріхи вільні і невільні. Як вони відчувають нашу любов, нашу підтримку? Бо крізь віки пройдуть літа, нам може здаватися, що пройшло багато років, але перед вічністю це тільки момент, це тільки якась мить. Може пройти сорок років, п'ятдесят, а для Бога ще навіть дня може не пройти. Тому що там вічність. І перед вічністю наш час. Це є ніщо. Вони живуть у вічності. Є такий гарний надпис над гробами, коли проходимо, одного разу проходячи через цвинтар, знаємо, записують на надгробках різні такі При, ці надписи надгробні. І дуже гарний надпис, я раз прочитав, так мене вразив. Написано було: подорожній, встань, зупинись і задумайся. Я вже вдома, а ти ще в гостях. Вони вже вдома. Вони перейшли з тимчасового життя у життя вічне. А ми ще на шляху. Але поки є наш ще час, пам'ятаймо той обов'язок молитися за живих і померлих, вірити в Бога і заслужити собі там на небі той рай, то Царство Боже. Бо це є саме основне призначення в нашому житті. Пам'ятаймо про це. Бо все тимчасове. Ми бачимо, як швидко минають літа. Святий Іван Дамаскін каже: немов порох, немов тінь, немов роса ранішня, зникають наші дні. Дорогі у Христі браття і сестри, і сьогодні ви чули, ми молимося усердно. Сьогодні поминальна служба, так як кожної неділі за здоров'я наших героїв України. Бо ті герої не тільки що померли, а слава Богу, живуть, захищають нашу землю. А сьогодні усердне моління за героїв України, які віддали своє життя, які поклали свої, своє життя за те, щоб ми жили, за нашу незалежність, за нашу Україну, відійшли у вічність. Можливо, десь в окопах, можливо, бачимо, яка страшна смерть, що тіла розкидають, руки, ноги. Можливо, декого ще не відспівали, десь, десь він лежить там на полі брані. Мати зі сльозами, родина, сім'ї, горе. Але наша українська церква, церква нашого народу, молиться зі сльозами на очах, але з надією на те, що вони там на небі стали святими. Вони освятили кров'ю нашу волю.
українську. Бо людина сотворена вільною, я вже не раз сказав. І сьогодні ми усердно молимося за наших воїнів, погибших. Можливо, їх імена, бо сьогодні будемо читати, можливо, не всі імена будуть згадувані, але та служба, яка йде по всіх церквах. І, можливо, Бог знає ім'я. Ми можемо не прочитати, бо ми не знаємо, де вони загинули, а може безвісті пропали. Але Бог знає ім'я кожного. І Бог все бачить. Отож, дорогі, молімося сьогодні. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Божих, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз будуть служитися панахиди поминальні, де будемо читати імена наших рідних і близьких за упокій. Благословен.